Вітаю, діти! Сьогодні ми проведемо захоплююче заняття з теми «Дикі тварини восени». Хто такі дикі тварини? Ведмідь, білка, заєць, вовк, лисиця. Давайте пограємо в гру «Хто це?» Маленький, сіренький, хвостик куценький. Заєць. Має руду шубку, пухнастий хвіст, зимує у дуплі. Білка. У лісі живе, на зиму горіхи збирає. Білка. А зараз час провести фізкульт-хвилинку.
Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три.
Гра «Порахуй диких тварин». Три зайця. Чотири ведмеді. Дві білки. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!